Так, друзі, ну що, коротше, хожу я в такому цікавому місцю, огородом. Попадаються монети такі, одна копійка, ці 3 копійки попали, здається. Да, 3 копійки радянські. Один царьок попався. І... Ого. Не поняв. А фонить як хорошо. А ну. Так. Ёп, монета. А. Друзі, Катькін П'ятак. Дивіться, друзі. 1787 рік. В ідеальній патині. Дивіться, яка монета. Бляха-муха. 5 копійок. Це Катькін П'ятак. Перший мій Катькін П'ятак. В ідеальному стані, дивіться. В ідеальному. Видно все. Практично все. Ось його герб видно. І трошки, звісно, дмить, дивіться. І ще, здається, ще й тут щось теж, думаю, якісь на ребру є. Якісь, я думаю, надписи треба буде. Коротше, це все одно буде промить вдома. Я це все подмию, вам вже покажу її в ідеальному стані. Вже готова, відмита, буде як новенька. Що ж, друзі, лайк, рухаємось далі. Чи цікаво, що нас чекає далі. <laughs>